По загрозах Нікополь і Кропивницький.
Мгм. Ми загрози дивимося в плані обстрілів, правильно? <clears throat> Нікополь, да?
Угу.
На найближчий час.
Угу.
Нікополь, загрози.
А в Нікополі живуть прекрасні люди. Я звідти за- замовляю пастилу. До речі, ще, ще не розпакувала, розпаковку не зробила.
Дуже, дуже смачна.
Пані Олександру пригостила, да.
Така смачна, нереально. Боже, всі- немає вже. Ви що, я, ми як сіли, ми як чаю собі зробили. Це дуже смачно, дуже смачно. Вона вся різна, з різними смаками. І так все, так все зроблено, Боже.
Вона прекрасна. І це Нікополь, Нікополь.
Да. Дуже дякую. Дуже дякую, пані, щоб ручки не боліли, як казала моя бабуся, та, яка її робила.
Завтра я зроблю розпаковку.
Так.
Приходьте в інстаграм, друзі, покажу.
Дивіться, що загрози, які йдуть Нікополю. Відрізати момент, е, момент, ну як відрізати місто, а зв'язок, електрика, вода, тобто бити по якимось таким місцям, ну, які місто з'єднують з іншими містами, які його живлять. Виходить п'ятірка пентаклів, це знову про цивільних, про добробут для населення, але ще й про церкви, ну тобто про, про це також може говорити. <clears throat> Які об'єкти під загрозою Нікополь. Повтор ситуації, причому кошмарити будуть на постійній основі: колесо фортуни, диявол і п'ятірка мечів. Це бажання е, стерти з лиця землі. Бити будуть постійно і скрізь.
Кропивницький.
Кропивницький, загрози. Щас. Ем, Щас. М. Кропивницький, це ж е, отак Полтава і трошки нижче, да? Е, по, по мапі.
Да, Полтава, Черкаси десь на одному рівні.
І с- Сьогодні
Далі Кіровоградська область, Кропивницький.
Да, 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 Кропивницький, Кіровоградська. Продивлялася сьогодні, просто мапу взяла в руки, дивлюся, ну, періодично гляда, ну, дивлюсь по загрозах. Е, саме перша, саме перша мені кинулася Полтава, а потім Кропивницький. Не дуже карти. А, які об'єкти під загрозою? Так само виходить е, п'ятірка пентаклів, це, ну, добробут для а, людей, можливо, якесь виробництво, але тут цікаво, щось важливе для цього міста, е, м, щось важливе для людей цього міста, м, повторити якусь історію. Е, М, Не знаю, з чим може бути пов'язано. Щось соціальне таке, щось для людей.
Повторити історію, тобто там вже був приліт чи обстріл, щось таке постраждало.
Так, так, так. Це, це вже було, треба, треба повторити, і це може бути пов'язано щось важливе для е, тої громади.
Ну, я думаю, місцеві знають.
Ну, соціальне для людей, соціальне призначення.
Угу.
Ну, так. Да. Е, Все, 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 що я сказала, і виробництво в тому числі. А, і знову колесниця. І колесниця, і ієрофант. Це учбові заклади. <clears throat> Не дай Боже, щоб якісь мінування, оці, які е, постійно, да, м, в плані дзвінків, а, лікарні, а, перевезення, переміщення. Такі.
Як ви кілька тижнів попереджали, колісниця, колісниця, як почалися удари по залізниці, да, по потягу, по...
Да, да. Причому так цікаво, я не пам'ятаю, чи то з вами ми дивилися, чи ні, там а, загрози просто про Україну, мабуть, тижня два десь скільки там назад, е, що щось буде випаровуватися, якась така історія. І десь в- на західній е, Калуші, здається, м, якийсь завод щось горіло, і прям загроза була така, що і до Франківська дістало, дуже погане повітря було.
Пані Олександра, посипались міста, ще кілька міст подивимось.
Так, да, звісно, давай.
Ви просто свята людина.
Я?
Обнімаю. Так, друзі, кілька, кілька міст тоді ще подивимось. Давайте, а, отут дивіться, добрий вечір, будь ласочка, які прогнози для Донецької області? Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка, обстріли кожен день по ночам і вдень. М, Я не знаю, як правильно подивитись
Там не- немає сенсу дивитися, там обстріли будуть постійно, тому що на зараз це активний дуже напрямок. Я, ну, розумію, чому він активний, але сказати нічого не можу.
по перспективі просування а, чи зупинки, можливо, переглядали по Донецькій області.
Не, не дивилася. М-м, Не дивилась. Давайте глянемо, як будуть на фронті дії Донецький напрямок. М.
М, Ну, давайте так. Перша карта в мене вийшла карта повернення. А, м, дуже швидка і неочікувана зміна ситуації. А, щось, <laughs> так сказати, щоб не сказати зайво. Щось повернеться таке, ну, м, для нас важливе, щось, да, щось, щось повернеться додому.
Додому.
А що стосується росіянців, що їх там чекає, а, м, м, карта повішеного, п'ятірка кубків, я покажу так, да, карта повішеного і п'ятірка кубків. Ем, і ситуація, на яку вони не очікують, і дуже багато жертв, і дуже багато розчарувань і втрат. Ситуація там має змінитися, щось таке має статися, не знаю що, причому карти не довгі. Два періоди, два дні, два тижні, два місяці.
Друзі, поки бережіться, хто там.
М.
Запоріжжя по загрозах.
М. Запоріжжя. А, Запоріжжя під загрозою щось державне, момент зв'язку. А, знову можуть, м, м, що це може бути щось сильне, а, щось державного значення і щось таке, те, що сполучає, а, м, щось з'єднує або щось сполучає.
Не отой от міст, проїзд через Дніпро.
Чи може це бути місто?
Дніпрогес.
Е, Е, Загроза є, е, загроза мосту є, причому в, ну да, момент переміщення, перевезення, якийсь транспорт на мосту, ну от щось таке. І п- прям по дияволу щось дуже показове, і вони прям щось дуже планують там, тому що карта магу вийшла, це, знаєте, так прям спеціально щось таке зробити. От, і знову ж таки п'ятірка пентаклів, а це про добробут для населення, але багато і сильне, і карти швидкі, тому дуже обережно.
Дніпрогес в планах є найближчих обстрілів Росією?
Ага, і прогрес. Чи є в плані? Збирають, і карта вежа є в плані.
М, Місто Харків. Бачу, люди зараз багато пишуть. Сьогодні серед білого дня абсолютно жахливий об... Кожен обстріл жахливий, кожен удар жахливий.
Це світло, це зв'язок, це вода. Ем, карти агресивні, карти швидкі. Повторити знову, що було, знову ж таки відрізати, можливо, їм про, про інтернет мова може йти. Це те, що стосується важливе щось для міста. Це можуть бути якісь пам'ятки архітектури, це може бути навіть якесь мінування, це можуть бути лікарні, е, мол- молодші навчальні заклади, щ- лікарні дитячі, це дитячі центри якісь і місця, де збираються люди, тому ну, це може бути, наприклад, вихідний день, да? Тобто і якесь виробництво. Ну, карта Ієрофанту показує як і на навчальні заклади, так і на, це, на церкви, на пам'ятки архітектури, ну от щось таке. Але карти гострі, і всі вони про загрозу, тому прям, прям о- обережно, дуже-дуже. У них якась е, аго- а- агонія якась.
Кривий Ріг. Угу.
У мене вже от ми декілька місць дивимося, і постійно карта магу виходить. А маг – це бажання показати себе, бажання показати свій ресурс, свою силу і на щось вплинути, вплинути на якусь ситуацію. Тому вони щось дуже сильно поспішають в плані обстрілів. Кривий Ріг, загроза найближчий час. <clears throat> Ну, так само, карта магу, так само під загрозою в Кривому Розі. А, виробництво і лікарні. Виробництво і лікарні. І знову якесь сполучення. Що це для Кривого Рогу? М. І, і це, от дивіться, як цікаво, е, однакові карти, а, там, де, де ми дивилися, Запоріжжя, да? Ні, щось інше, сполучення якесь. І от тут, да, і тут так само, одні й ті самі карти.
Запоріжжя дивили. Кропивницький.
Той, той самий, ну, мені ця карта наразі йде як сполучення. От карта світу і, м, е, Боже, і імператори. Щось державна, якась державна структура, яка може щось об'єднувати, яка може, ну, м, о- об'єднання чогось. Або сполучати од- одне місце з іншим місцем. І виходить, тут якісь диверсії можуть бути, якісь теракти можуть бути, бо сімка мечів вийшла. Е, Виробництво, виробництво, щось важливе для міста.
А, місто Чернігів.
Чернігів можуть бути жертви, причому жертви прямо на виробництві, пов'язано з якимось виробництвом. А знову ж таки, це лікарні, щось м, можливо і з дітьми пов'язано. П'ятірка пентаклів — добробут для людей, тепло, світло, цивільні будинки, е, вихідні, е, торгівельні центри, місця там, де люди можуть відпочивати, карта вежа серед білого дня, десь щось може, не дай Боже, тому обережно.
Давайте, е, бачите, повторюються загрози. Давайте подивимось загальну ситуацію по загрозах, що в планах Р Ф, і від вас пролунала фраза «вони поспішають з обстрілами».
Да. Да.
Можливо, тут відкриється інформація, чому.
Вплинути на щось хочеться, знаєте, як щось, щось притягнути. Загально по Україні загроза обстрілів на зараз. Багато назбирали. <clears throat> Хочеться себе показати, хочеться повернути контроль над якоюсь ситуацією. Знову ж таки, сонце, а, електрика, атомне, все, що горить, е, все, що, ну, може палати, будь-яка рідина, яка палає, да, все, що пов'язано зі світлом. Які їх плани в плані загроз по Україні? Карта війни, а, плюс якимось чином обмежити воду. Е, Щось зробити таке, щоб, е, можливо, якусь територію обмежити, м, обмежити воду. Що вони хочуть досягти цими загрозами? Повернути до себе своїх партнерів, повернути, а, дивно, м, з однієї сторони, начебто і ніхто від них не йшов, да? А це, як знаєте, а, нас силою змусити когось з тобою погодитися. О, отак.
Ого.
Да. Причому це якісь близькі для них країни, які вони ч- чекають, вимагають від них, не вимагають, чекають від них якоїсь підтримки, якоїсь віддачі, і їм, типу, знаєте, потрібно, ну, м, <laughs> підсилити ефект.
От знаєте, воно звучить, наче як а, йому типу говорять, ну, Кремлю я маю на увазі, що ви нічого не досягнули, а він хоче показати, що він ще сильний. І, і от коли ми дивилися якраз пов'язане з Дніпром, а, і відрізати, і що сполучає, прям виникають питання, чи будуть прям по ГЕСам, чи по, по водосховищам якісь удари, щоб, ну, Коротше, не дай Боже.
Е, Наближаються якісь перемовини, наближаються якісь домовленості. Я питаю, чому вони поспішають, для чого їм так сильно обстрілювати Україну. Ну, щоб, Боже, от нічого нового, щоб смерть, щоб зруйнувати, щоб прям, щоб зруйнувати. Вищої мети тут немає. Чи буде обстріли по ГЕСам, да, по,
ГЕСам, водосховищам, ну, от по Дніпру. Оцей каскад.
по Дніпру ГЕСу, загрози в найближчий час ГЕС? Да. Причому таке відчуття, що карта зірка е, це не про одне, це про прям сполучення, обірвати зв'язок. Тобто розірвати зв'язок, зробити, щоб, ну, не було води, щоб була проблема з водою, щоб змінити напрямок води. Ну, от якось так, прям глобальні проблеми. Ну, хочеться їм зробити для нас глобальні проблеми.
Знаєте що? Я невиправний оптиміст. Ми подивилися це в їхніх планах. Давайте подивимось е, на результат їх дій, чи як це подивитись. По факту, е, в них вийде, що вони задумали, чи, коротше, це можна нейтралізувати, упередити, збити.
Ага. По Дніпру
Угу.
дамби і ГЕС в Україні. Чи будуть зруйновані? Да. Щось може бути пошкоджено, е, може бути пошкоджено, чи буде така руйнація, як Руська? Ні, такої руйнації не буде, як вже була, але щось, е, ви- ну, навіть не виведене з ладу, а я- якісь такі пошкодження, які будуть пот- потребувати багатьох вкладів, ну, да, щось таке може бути. Є момент е, п- повтору ситуації, да, колесо фортуни виходить, але для того, щоб в повній мірі в них не вистачає ресурсів, а зробити хоч щось їм дуже потрібно. Ну і карта місяця, знову ж таки, це і про отруєння води, це і про е, підстави якісь, це і про маніпуляції якісь. Ну, зробити або щось, знаєте, от напакостить.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.